От як працює психіка людей. От буквально тільки що я знову почала сумніватися в тому, що я там щось не так записую, не так говорю, недостатньо там е, гарно, недостатньо якісно і так далі. І тут же мені прийшло усвідомлення, так це ж і є розвиток, в цей же ж момент ти і розвиваєшся. Тільки коли ти щось робиш, тоді ти, особливо якщо у тебе є можливість подивитися на це збоку, зробити висновки, і тільки тоді ти розвиваєшся, коли, коли ти щось робиш. Тому не треба чекати ідеального варіанту для чогось, не треба ідеалізувати. Ти не завжди, не, ніколи не будеш досконалим. Ніколи. Ні для себе, ні для інших. Це невдячна річ. Просто якщо ти вважаєш, що варто щось робити, ти роби це, і це будуть дивитися і слухати ті люди, для яких ця інформація є. Просто ті, хто більш розвинений, вони не будуть це слухати. Для них це буде біль, ну, банально якось. І так далі. Тобто, просто я почала е, знову там щось сумніватися, якось не так я сказала, не так, не так я записую, не так виглядаю, не так говорю. І знову ж таки, е, не треба казатися, от, е, розумієте, е, робити вигляд, здаватися і бути кимось – це дві різні речі. І тому я за те, щоб записувати без фільтрів відео, без якихось, без якоїсь особливої підготовки. Важливий, важлива та думка, той, та інформація, яку я хочу вам донести, а не ці декорації. Не треба бути під впливом і, е, тобто, замусолювати очі зовсім тим, що не потрібно. Я, моя ціль – донести якусь інформацію, а не упакувати це в якусь картинку красиву, а, а за нею нічого не буде.